Скільки років ти молишся за когось, хто тобі здається, що він є далеко від Бога? Свята Моніка за свого сина молилася сімнадцять років. Вона роками молилася за свого сина Августина. Він далеко відійшов від Бога, від віри взагалі, що Господь існує. Він жив в гріхах. Свята Моніка молилася і плакала, і Бог її почув. Августин став святим. Її надія – це не просто терпіння, це довіра, що Бог сильніший за будь-яку темряву. Завдяки її молитві світ отримав одного з найбільших святих і вчителів церкви. Надія – це любов, яка не втрачає віру. Ніколи не знецінюй своєї молитви. Свята Моніко, молись за нас.